Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Обідаю йогуртиком. Он ще гараздиків купив, купив собі до того. Ну, їсти додому. Але проблема не в тому. Я, я не можу вийти з автівки. Я не можу вийти з автівки, бо тут в тумані якась сутність. Тут в тумані якась така темна сутність, дуже небезпечна, дуже моторошна. Вона виринає з туману і дуже загрозливо виглядає. Я боюся виходити з машини, вона, вона мружиться, вона дивиться на мене. Я кажу, на мене дивиться. Ну, добре, не завжди вона на мене дивиться, але, але вона дуже небезпечна. Разом боремо і поборемо.